Європейці витратять сімдесят п'ять тисяч євро на гарячі обіди для запорізьких переселенців.
Здесь первое, второе, хлеб, салат и чай.
Розпаковує обід і згадує, як мама передавала сумки зі смачненьким студентка з Гуляйполя Катя.
Батьки залишились вдома, там зараз бойові дії йдуть. В гуртожитку добре живеться, тому є світло, вода, газ – це все те, що немає там зараз вдома вже більше ніж півроку. Батьки стараються допомагати, але це дуже тяжко, тому що навіть передати ту саму сумку з харчами – це дуже дорого коштує.
Через війну тато втратив роботу.
Можна сказати, свій маленький бізнес агро є, і навіть ті самі поля, які в нього були, вони зараз всі замініровані, і воно все пішло на мінус.
Та все одно не погоджується на її запрошення переїхати жити в гуртожиток. У шелтерах З Н У нині мешкає сто шістдесят два переселенця. Це й студенти, і їхні сім'ї.
Ну, онук тут учиться ж. Фізико-математичний факультет, прикладна фізика у нього. Ми з Полог, міста Пологи. Там у нас іде війна.
Сьогодні волонтери привезли сто тринадцять порцій гарячого харчування. Дуже доречно, оскільки через обстріли гуртожиток від ранку без світла.
Коли вимикають світло, дуже важко, тому що у нас електроплити в гуртожитках і дуже складно готувати.
Кухня гуртожитку ще пам'ятає березневий прильот. Вибиті вікна наглухо забиті О С Б.